Леся Українка, «В'язень». Сидить в темниці в'язень самотний і крізь блукає поглядом смутний. То по закуренім низькім склепінню, то по стіні, по брудному камінню. Над головою в нього розпустила нудьга свої широкі сиві крила, а думка рветься в той широкий світ. Його вкрива тепер весняний цвіт. Забудь той світ, міцна твоя темниця. А думка пада, мов підбита птиця. Не плаче бідний в'язень, не ридає, сумний, понурий. Край вікна сідає, перед вікном широка бита путь. По ній чужі байдужі люди йдуть. Хто йде, хто їде, на темницю гляне, холодний погляд. Ох, як серце в'яне! Тут в темниці жива душа конає! Ніхто про те не думає, не дбає. Дорогою йде жінка молода, яка ж сумна, убога та бліда. І на руках несе малу дитину, обгорнену в піддерту сірячину. Побачив в'язень пару ту і зрадів, але вид йому як сніг збілів. Ох, це ж його дружина молодая, це ж його дитинонька малая. Здоров був, любий, жінка говорила, а в голосі її сльоза бриніла. Але й весела, жвавенька була, і щебетала дівчинка мала. Ку-ку, ку-ку, а де ти? Тут, татусю, візьми на руці, поцілуй Марусю. Здавалось певному дитяті, що татко жартома сховав за грати. А татко ручку доні цілував і гіркими сльозами обливав. Ох, ти ж моє дитя, кохане, рідне. А жінка мовила: мале радіє, бідне, його ще й лихо не діймає. Вже другий день, як хліба в нас немає. Прощай, промовила понуро мила. Дитину до віконця підсадила. Татусь, цілуючи свою дитинку, невільничого хліба дав скоринку. Він погляд свій услід їм посилав. Він і тепер не плакав, не ридав. На очах сльози не блищали, вони на серце каменем упали. І в'язень руки заломив журбою. Навіщо ми побралися з тобою?